Що таке психічне здоров'я? Психічне здоров'я при переїзді відеосерії для біженців. Hey, Вітаю! Я лікар і психотерапевт Валентина Ороза. Цей відеоцикл містить інформацію про психічне здоров'я і самопочуття. Ми розповімо про те, як дбати про себе і своє здоров'я під час адаптації до нової країни. У цьому першому відео ми розкажемо, що таке психічне здоров'я. Психічне здоров'я є у всіх людей, це одна із складових фізичного здоров'я. Ми піклуємося про своє фізичне здоров'я. Так само ми можемо дбати про своє психічне здоров'я. Послухаємо послухаймо спочатку, що означає психічне здоров'я для мене психічне здоров'я дуже важливе. Воно означає моє самопочуття, мою спроможність діяти, моє розуміння самого себе та спілкування з іншими людьми. психічне здоров'я дуже важливе. його треба берегти, зважати на нього і завжди брати до уваги власні емоції. це означає, що мені добре, коли я живу нормальним життям. І отримує задоволення від улюблених справ. Коли виникають розлади психічному здоров'я, навіть улюблені справи не приносять задоволення. Психічне здоров'я для мене означає здатність працювати, вчитися і займатися своїми власними справами. Отже, психічне здоров'я це вагома і важлива річ у житті кожного. Коли людина психічно здорова, вона дає собі раду у повсякденні. Тоді ми активні, і життя здається здебільшого приємним. Коли нам добре, ми, то ми краще спілкуємося між собою і піклуємося про інших. Ми знаємо, що організм можна зміцнити заняттями спортом, правильним харчуванням і достатнім відпочинком. Те саме має зміцнювальний і цілющий вплив на психічне здоров'я. Сюди можна додати добрі стосунки з людьми, а також цікаву діяльність, скажімо, навчання, робота чи хобі. Ваше психічне здоров'я залежить від ваших дій, приклади, за якими можна визначити, що психічне здоров'я в нормі. Коли мій настрій чи психічне здоров'я у нормі, то я весь день на позитиві і в змозі займатися справами і бачити інших людей. У мене достатньо енергії та сили, аби щось робити. Працювати і вчитися, зустрічатися з друзями, займатися спортом і насолоджуватися життям. Мені добре спиться, мене нічого не дратує, в школі все йде добре. Я радісний, у мене відчуття, що в житті все йде краще, і я впевнений в собі. Я здатна щиро всміхатися, коли добре почуваюся. Коли психічне здоров'я в нормі, життя комфортне і приємне. Людина тоді є оптимістом. Однак наше психічне здоров'я мінливе, інколи воно краще, інколи гірше. Психічне здоров'я погіршується через різноманітні життєві труднощі, такі як стрес, хвилювання, різноманітні зміни, втрати чи приголомшливі події. Нездоровий спосіб життя теж погіршує психічне здоров'я до них належать, наприклад, вживання алкоголю, наркотиків, недостатня фізична активність чи сон. Піклування про основи здоров'я особливо важливе, коли є проблеми із психікою, наприклад. Півгодинна щоденна прогулянка та забезпечення достатнього відпочинку поліпшують психічне здоров'я. важливо виявити погіршення психічного здоров'я. Тоді одразу можна почати виправляти ситуацію. Послухаймо далі, за якими ознаками ви можете визначити, що з вашою психікою не все гаразд. мені не хочеться їсти, тобто зникає зовсім апетит. Я сплю. Погано і мені швидко набридають певні речі, як, наприклад, виконання домашнього завдань з школи, і навіть дратують різні дрібниці. У мене немає сил ні на що. Я відчуваю в тому, хочеться тільки лежати у ліжку. Іноді буває нелегко вирости навіть на роботу чи зустрітися з друзями. Отже, у всіх з часом гіршеє психічне здоров'я, так само як і стан організму часом стає гіршим, наприклад, через застуду. Утім, інколи психіка буває в дуже поганому стані тоді навіть звичні побутові справи стаються великими. Можуть з'являтися похмурі думки. Буває важко витримувати власні почуття. Коли нам погано, ми часто усамітнюємося. Однак надмірне перебування на самоті ще більше погіршує наш стан, підупадання психічного здоров'я може лякати чи соромити, хоча психічне здоров'я та його мінливість це зовсім нормальні речі. Про психічне здоров'я варто говорити розмова з близькою людиною може вам допомогти покращити самопочуття у Фінляндії є багато спеціалістів. Медсестер, лікарів, психологів, які допоможуть впоратися з душевними кризами. Психічне здоров'я це цілком нормальна річ, це не те, чого треба стидатися, це не те, чого треба замовчувати чи приховувати. все починається з прийняття того факту, що мені потрібна допомога. Це сміливий крок. Коли з кимось порозмовляєш про свої проблеми і тривоги, тоді настає таке відчуття, ніби важкий рюкзак чи якийсь баласт падає з моїх плечей. Я вважаю, що це корисно, коли вмієш залишити тягар у минулому і рухатись в майбутнє з легшим серцем. Я б сказав, що в мене майже була депресія. Я взагалі не спав і не міг сконцентруватися на навчанні. Мені порадили звернутися до спеціалістів в медичному закладі. Я так і зробив. Я поспілкувався зі спеціалістом, і мені стало легше. Варто звертатися по допомогу. Про своє психічне здоров'я треба дбати. можна лікуватися самостійно разом з іншими людьми або за підтримки спеціалістів. Існує багато факторів, які впливають на психічне здоров'я людини, що переїхала до нової країни у статусі біженця. Важка ситуація в країні звідки довелося виїхати, великі зміни у житті, адаптація до нової країни, все це є обтяжливим. Це природньо, що психічний стан часом погіршується, а життя здається важким. Від психічних негараздів вилікуватися можливо у Фінляндії. Вам всіляко допоможуть із цим. Не залишайтеся наодинці, коли вам погано. Переглядайте наші відео про психіку, самопочуття, адаптацію у Фінляндії. Дякую і до зустрічі.